Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Будуєте на вірі, пильнуйте, як будуєте, бо кожен з різною основою, з різним матеріалом будує. Каже апостол Павло, хтось з каменю, хтось з золота, хтось з металу, хтось з дерева, хтось із соломи. Але будуйте, бо навіть якщо із соломи, то спасеться, каже апостол Павло, але так, наче з вогню. Тому що діло кожного, діло віри кожного буде піддане випробовуванню вогнем на стійкість, на тривалість, на міцність, випробуване на щирість і на велику віру. Ісус Христос апостолу Петру каже: не сумнівайся, іди до мене. Не було в цьому потреби, щоб апостол Петро йшов по воді, як по сухому. Але Господь наш Ісус Христос захотів утвердити апостолів у вірі в Ісуса Христа як Сина Божого. І їхня розмова і подія на морі, про яку ми сьогодні читаємо, справді завершилася вірою в Ісуса Христа апостолів, які вигукують: «Ти є Син Божий, воістину Син Божий». Бо не вкладається в голові, як залишили учителя на березі, а він посеред ночі до них прийшов водою в човен. Тільки Творець, який сотворив весь видимий і невидимий світ, міг долати закони природи, які мають владу над людиною, що впала у гріх. Господь сотворив людину турбуватися і піклуватися про створений видимий світ, і вона повинна була, так як ми бачимо в Ісусі Христі, в Його людській природі, піклуватися і панувати в світі. Але оскільки переступила заповідь Божу, відступила від Слова Господнього і віддалилася від Бога, то втратила чистоту, святість, втратила ту велич, якою одягнув Господь людину у раю. І ось тому вже не людина, а закони природи почали панувати над людиною і обмежувати її діяльність, щоб хоча б так не дозволити їй загинути безповоротньо, як це сталося з Денницею, з ангелом, з духом, який був найсвітлішим і став богопротивником, став ворогом Богові. І все, що Господь Бог чинить, все Він намагається зруйнувати або змагається з Богом, як ми бачимо на прикладі Мойсея і волхвів у Єгипті. Коли Мойсей творить чудо, волхви творять чудеса. І так до шостого чуда, поки не визнали сьоме чудо, що вони безсилі, і тут справді Господь втрутився. Так і зло бореться з Господом Богом, противиться йому, а шість чуд, бо їхня сила є неповною і обмеженою. Повною є сила Божа, святість Божа. Тому 7 і 10 – це символічні, сакральні числа у Святому Писанні, які Господь захотів людям відкрити. Але ми їх все одно не розуміємо до глибини премудрості Божої. Ми тільки бачимо, що чомусь Господь торкнувся і показав символічно в цих числах певну завершеність божественну 7, 10 і недовершеність у числі 6. І говорить про це в Апокаліпсисі, Откровенні Івана Богослова, що три шістки – це буде знак, який звір буде антихрист класти на тіло людини і тим визначати, що вона йому належить, вона його слуга. Ми з вами, дивлячись на апостола Петра, який, не маючи потреби ходити по воді, Звертається до Господа Бога як впала людина, як людська природа, яка не має більше влади над законами природи, але сама віддана цим законам, як ми вже сказали, щоб обмежити сваволю людини і розгул у гріху, і хоч так спасти її. Іде по воді до Ісуса Христа, бо Господь хоче утвердити і апостола Петра, і інших апостолів у вірі. Каже, йди. І в цю мить Спаситель показує людству, в чому наша проблема. Апостол Петро з захопленням, в великому настрої, з любов'ю великою, з нерозумінням ще не може до кінця збагнути, що це можливо, зважується стати ногою за межі човна на воду і йти до Ісуса. І Ісус перед його очима. Його серце палає вірою. Але як тільки апостол Петро відвернувся від Ісуса, відволікся від Христа Спасителя, побачив море бурхливе, вітер сильний, побачив дію законів природи, він налякався. Людина, бачачи дію законів природи, поклонялася цим стихіям, поклонялася природі, намагаючись задобрити чи думаючи, що це боги, яких треба умилостивити. Отже, втратила людина відчуття і розуміння, що вона є вінцем творіння Божого, і вона повинна повелівати природними стихіями, законами, вникати в закони природи і розуміти, як Господь і для чого їх встановив, та користуватися ними, щоб піклуватися про створений Богом світ і прославити таким чином Його пресвяте ім'я. Але тут людина в апостолі Петрі, представник впалого людства, показує гріховність, віддаленість, ураженість гріхом, віддаленість від Бога і страх людини перед законами природи. І починає тонути.
А Ісус Христос каже, чого ти засумнівався, маловіре? Апостолу Петру, тому, якому Ісус Христос каже, ти є скеля, ти є гора, і на ній побудую церкву мою, і ворота пекла не здолають її. Тобто Ісус Христос говорив про віру в апостолі Петрі, яку не здолає пекло, на якій побудована церква Христова. І ось апостол Павло каже сьогодні до нас з вами, хто будує, на вірі будуй, але пильнуй, як ти будуєш. І каже іншим разом, пильнуйте, випробовуйте, чи ви ще у вірі. І коли ми підходимо до цього моменту розуміння, що ми хочемо жити у вірі, ми запитуємо, як? Ми запитуємо, що нам робити? І ось подивіться на приклад Ісуса Христа із читання сьогоднішнього недільного Євангелія, що робити людині, коли вона живе у вірі в Бога. Ісус Христос відправив учнів в подорож на другий бік моря, а сам піднявся на гору, щоби там на самоті помолитися. Він часто так робив. І перед стражданнями він теж так робив у Гефсиманському саду. Залишив трьох учнів віддаль себе, а сам усамітнився і там молився. Ось людина повинна піднести молитву до Господа Бога, звернутися до Нього, розмовляти з Ним у молитві. Але, дорогі брати і сестри, молитва може бути сказана як віршик, який дитина вивчила і швиденько розповіла, навіть не розуміє добре часто, про що цей віршик, якщо він складніший за змістом. Але Господь дав людині розум, мудрість, для того, щоб вона усвідомлено віру свою виражала в ділах, для того, щоб вона могла вести діалог з Богом, так як ми бачимо, Господь сотворив Адама, Єву, оселив їх в раю і з'являвся Адамові у прохолоді денній і розмовляв з ним. Так як Господь розмовляв з людиною протягом усієї історії людства.
І є ті, хто не могли навіть наблизитися до спілкування з Богом і стояли у підніжжя гори, пильнували, щоб не осквернити себе чим. А були ті, хто, як Мойсей, піднімався на вершину гори і там розмовляв з Богом, отримував настанови, заповіді і сповіщав волю Божу народові, який, дивіться, особливість цікава, що Господь покликав народ свій на гору. Не сказав: іди тільки Мойсеї, а народ свій кличе: підійдіть, підніміться до мене сюди на гору, я дам вам заповіти. А народ, розмірковуючи над тим, що вже бачив, як Господь вивів його з Єгипту, з якою силою, величчю, як Господь супроводжував їх під час подорожі, маючи вже досвід своєї гріховності і страх перед Богом, страх перед стихіями, перед законами природи, бо боялися і від спеки, від спраги померти, від голоду, боялися, як перейти через море. І багато страхів наповнювали їх, в тому числі і страхи перед зміями, небезпеками в пустелі під час подорожі. І найбільшим страхом було присутність Божа. Тому вони кажуть до Мойсея: ні-ні, ти йди сам, ти будеш нашим представником, поговори з Богом, що Він тобі скаже, ми все послухаємо і виконаємо. Це, дорогі брати і сестри, наслідок впалості, гріховності людської природи. А Ісус Христос прийшов у цей світ безсіменно, освятив людську природу і взяв на себе, як той, у кому пекло не знайшло провини, щоби вбити всі наші провини на себе і викупив нас від прокляття гріха і смерті, і воскрес з мертвих, будучи первістком Божим, для того, щоб люди знову могли мати віру і будувати своє життя у твердій вірі, в стійкій вірі, непохитній.
А чому говорить апостол Павло, що хтось з золота, хтось з срібла, хтось з каміння, хтось із соломи будує? Тому що кожен будує з того, що має, що вміє. Але червоною лінією прослідковується у цьому слові наполягання апостола: будуйте старанно, з усією ревністю. І Ісус Христос додає до таких ревнителів у вірі: якщо ти у вірі живеш, то талант, який я тобі дав, ти примножиш. І тобі дасться ще за те, що ти старався, за те, що ти примножив те, що мав, і ще тобі Господь докладе. Отже, коли ми стаємо на молитву і просимо в Господа Бога благословення, коли ми розмовляємо з Богом про все, що з нами відбулося протягом дня, про всі хвилювання, які ми маємо про завтрашній день, про всі турботи і тяготи, які нас навантажили минулі дні, Господь себе відкриває нам, і подивіться, як Він прибирає все. Прийдіть до мене всі струджені і обтяжені, я вас заспокою. І каже й далі: не турбуйтеся, що вам їсти чи пити, про наші хвилювання за майбутній день. Бо Отець Небесний знає, що вам треба, і подасть вам все. Просіть, пильнуйте тільки Царство Небесне, все інше дасться вам. І Господь прибрав від нас усі клопоти наші у нашій молитві, і дух людини сповнюється миру. Дух людини сповнюється і утверджується вірі. І людина перестає бути рабом законів цього світу, а стає духовною. Стає людиною, яку Господь назвав дітьми Божими, і про яку сказав, що не матимете перешкод ні в чому. І каже, хоч би що й отрут не випили, не зашкодить вам. Отже, для того, щоб молитва була боговгодною, треба звернутися до Бога з усім тим, що нас болить, що в нас є. Дивіться, ми не повинні приходити до церкви чи ставати на молитву з якимись награними проханнями, вчинками. Ми повинні прийти такі, які ми є. Так, ми повинні мінятися, преображатися, формуватися в кращу людину, в духовну людину. Але не бути перед Богом позірними і штучними. Це буде нерозумно, бо Господь і так знає, хто ми, і бачить нас. Це нам потрібно. І коли ми отак відкрито прийшли до церкви, такі, які ми є, і приносимо йому всі наші хвилювання, всі наші болі, всі наші хитрощі, але відверто і отак відкрито перед Господом Богом, Господь нас приймає і заспокоює. І прибирає це все як перешкоду для духовного життя, для життя в вірі, для перебування з Богом. І коли ви чуєте, що Ісус Христос піднявся на гору, щоб на самоті помолитися, нагадуйте собі, що Господь каже, молитва неможлива, чиста молитва неможлива, якщо ми не усамітнимося, якщо ми, і справа навіть не в тому, щоб десь заховатися, а в тому, щоб розум наш і почуття наші віддалилися від клопотів цього світу. Ісус Христос відпускає учнів. Пливіть на той берег, а я ще йду помолюся Отцю Небесному. Так і ми повинні відпустити наші клопоти буденні. Пливіть собі, де ви маєте бути. А я зараз тут, на вершині віри, хочу побути з Богом. Хочу йому щось сказати, хочу з ним помовчати, але поряд з ним. У тиші, у мовчанні побути, у проханнях, які мене зворушують, або до яких я став черствим. Я хочу і про це пожалітися Господу Богу. Я хочу і про це з ним поговорити, і нехай Він мене скерує і настановить, нехай Він мене розрадить і сповнить миром мою душу.
До наших буденних клопотів ми завжди встигнемо прийти. Як Ісус Христос до апостолів прийшов, ми з вами завжди повертаємося до наших клопотів. Але ми після молитви повертаємося іншими до наших клопотів. Освячені, преображені, духовні. І тоді ми дивимося на світ як духовна людина, а не як тілесна, не як пристрасна, як той, кому Господь дав владу: ідіть по всьому світу, і віруючих в мене будуть супроводжувати ознаки, чудеса. Чому? Бо ви віруючі люди, і закони, які покликані обмежити гріховну діяльність людини, не мають над вами влади, бо вони тепер вам сприяють до спасіння. Це не значить, що ми поза цим світом, поза законами, але ми вже не раби цих законів, а як сини Божі користуємося ними для того, щоб прийти до спасіння, щоб очиститися, щоб іншим людям допомогти, щоб преобразити весь світ, щоб явити славу Божу і велич цьому світові. Отже, дивімося і пильнуємо, чи ми у вірі. І якщо розуміємо, що у вірі будуємо своє життя, уважно розглядаємо, як будуємо. І підносимо наші молитви до Господа Бога, щоб ми залишалися в Бозі, і справи наші були милі і любі Господу Богу. Великі чи буденні, як би ми розділили справи, усі Господу Богу милі, бо вони зроблені нами з вірою, любов'ю для Господа Бога, в Бозі і з любов'ю до ближніх. Слава Ісусу Христу!